За добу з шостого по сьоме серпня рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С здійснили двадцять п'ять оперативних виїздів, з яких на ліквідацію пожеж дванадцять, у тому числі пожеж, спричинених військовими діями, п'ять. Пожежі, спричинені ворожими обстрілами, трапились у Богодухівському дві, Чугуївському одна, одна в Ізюмському районах області та дві в Індустріальному районі міста Харкова. Богодухівський район. Рятувальники двічі виїжджали для гасіння полів з пшеницею. Горіли поля у Золочівській громаді на площі двадцять та п'ять гектарів. Чугуївський район. У селі Коробочкине горіла господарча споруда на площі шістдесят квадратних метрів. За годину рятувальники ліквідували займання. Ізюмський район. На території Барвінківської громади горів приватний житловий будинок з прибудовою на площі дев'яносто квадратних метрів. Індустріальний район. Близько чотирьох тридцяти ракетним ударом частково зруйнована одноповерхова нежитлова будівля, а також сталася пожежа на площі близько двадцяти квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували.